Імперія казиться оні даремно, але ми стоїмо, Тут цей ранок суремний, Україна трима зворанку убивцу, яка просто боїться, у люті спинитися. І хоч цей для нас був і незручним, але що крім нас? Зруйнує ну той штучний, хоча ти махіно І хаєш війною, але нам теж начхати, стихай під рукою, по душу твой демо цього ранку, Допиває цей кривавий коктейль до останку Сама колопила, сама наливала, сама зневажала і убивала Теж ми в ті сама наш шлях вперед без і ярма залишив позаду в сіці на стіволі По нашлях доволі до справжньої волі Нам пращу спадок її залишили Її відібрати за забрало сили На вашій хлопці збудуємо мир Ми скида України Імперю пліт Імперія красиця Ой не даремно Але ми стоїмо цей ранок суремний Україна трима загулянку убивцю, яка просто боїться, у люті спинитися, і хоч цей для нас був і незручним, але ж то, крім нас, світ, зруйнує той штучний, хоча ти мащіно, І чхаєш війною, але нам теж наш хати стихай під рукою. Сама колопила, сама наливала, сама зневажала І убивала Покурку тепер, таш митки сама наш шлях пореддав, ну да яма залишим позаду цінності полі, бо наш лях до полі по наші волі Нам пращує спадок, і є залишили. її залишили І відправка запаху васили На ваших крові Залишимо дозаду всі цінності кволі, бо наш шлях до волі, до справжньої волі Нам пращує спадок її залишили. Її відібрати забракло васили На вашій крові збудуємо мир. Ми скида Україна імперію пиву. Нам пращує спадок, її залишили. Її На вашій крові збудуємо мирно. Збіда Ми Україна, імперію впливу. Нам пращує спадок і залишили.